Мудрик попрощався з «Шахтарем». На кого переключився «Арсенал» після втрати Михайла? Та як прийняли Циганкова у Жироні? Мої вітанечка, друзі, вподобаєчка, і ми стартуємо. Давненько ми не говорили про трансфери У П Л, про трансфери клубів нижче рангом за Д К і «Шахтар». Виправляємо. Дніпро один уклав угоду з двадцятисемирічним бразильським захисником Хайнером. Він взятий у шестимісячну оренду з правом викупу у Азуріза. Респект за те, що не побоявся приїхати до нас. Чорноморець оголосив про підписання півзахисника Євгена Задої. Останнім клубом тридцятидворічного футболіста був «Колос». У поточному сезоні У П Л хавбек провів сім матчів. Чорноморець також контактував з ізраїльським Макабі Бней Рейне щодо переходу півзахисника Олександра Нойока. Про це повідомляє Тато Таке. Ну, ще один неполітичний, ще один ватний кормілець. Екс-голкіпер Олександрії Олег Білик може продовжити кар'єру в У П Л, повідомляє Спорт-Арена. Серед претендентів на гравця Рух та Ворскла. Також голкіпер має кілька інших варіантів. Можу зрозуміти, на що він Руху, бо там досі домінує на воротах ультрадосвідчений Паньків, і, в принципі, трансфер е, такого голкіпера туди напрошується. А от нашу Ворсклі я хз. Там сильна воротарська школа, і там, в принципі, зараз є сильні воротарі. Ну, побачимо. Фехервар оголосив про припинення співпраці з орендованим у «Динамо» півзахисником Богданом Лєднєвим. двадцятичотирирічний українець виступав за угорський клуб з січня двадцять другого року і зробив чотири асисти у двадцяти трьох матчах. «Динамо» про повернення футболіста поки не оголошувало. Мені завжди було дуже цікаво, що з Лєднєвим. От насправді, здається, цей футболіст, він в першу чергу про талант. Він справді у нього є, і ще який, у нього є відчуття цієї гри. Чому в Зорі він був зіркою У П Л, а в Фехерварі, Фехерварі він просто зник з футбольної мапи світу. Ні, я розумію «Динамо», там хоча б конкуренції, можна щось пояснити. Словом, поясніть мені, що трапилось з Лєднєвим. Друзі, на повернення української прем'єр-ліги ще слід почекати. А от в топ-чемпіонатах футбол в самому розпалі. Тож я пропоную вам дивитися ці поєдинки і робити на них свої прогнози. Де це робити, ви без мене знаєте у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же бонус на перший депозит чотири п'ятсот. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу З С У. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми йдемо далі до топ два трансфера У П Л цієї зими. Жирона оголосила про перехід півзахисника «Динамо» Віктора Циганкова на своєму офіційному сайті. Вказано, що гравець виступатиме за команду до кінця сезону, після чого угода буде розрахована до двадцять сьомого року. До Віті жодних претензій. Відпахав, а от менеджмент «Динамо» зняв цю ж думку з язика.
Удачі, Вікторе, дякую за все в Д К. Буде ржачно, що заграє і перейде е, через півроку в У П Л за тридцять плюс мільйонів. Нарешті цей трансфер відбувся. Мінус ще одна тема, яка мене дуже сильно дратувала в нашому футболі. Я справді думаю, чому у Львові така тепла зима? Тепер все зрозуміло. А що по бабкам? Знаю, що це питання у вас зараз прям на язиці. «Динамо» підтвердило перехід в Жирону хавбека Віктора Циганкова, а також повідомило про фінансові деталі угоди. Віктор Циганков перейшов до іспанської «Жирони» на умовах повноцінного трансферу. «Динамо» отримує узгоджену компенсацію у розмірі п'яти мільйонів євро та п'ятдесят відсотків від можливого подальшого трансферу гравця. Вітька вже встиг відвідати тренувальну базу іспанського клубу, де зустрівся з новими одноклубниками та тренерським штабом «Жирони». Зустріч пройшла в теплій атмосфері. Про це свідчить фото зустрічі Циганкова з головним тренером іспанської команди Мітчелом Санчесом. Встиг він і дати перший комент. Почуваюсь тут щасливим разом зі своєю сім'єю. Тренерський штаб сказав, що бач мене тут, і це найважливіша річ. Я тут через головного тренера, його штаб та Пере Гвардіолу. Він зробив багато для мене та моєї родини. Я бачив останні матчі Жирони, вони чудово грають. Думаю, це найкращий крок для мене. Хочу розвиватися та рости разом з командою, стати кращим футболістом. Робитиму все, що в моїх силах, та кожного дня вчитимусь у тренерів та партнерів. Сподіваюся, вони мені допоможуть. Мічел сказав, що завтра тренуватимусь з командою, хочу зробити це якнайшвидше. Я тільки вийшов з відпустки, але хочу якнайшвидше допомогти. Я не люблю розповідати про себе, мені подобається демонструвати, на що я здатний. Сподіваюся, допоможу Жироні усім, чим зможу. І як тому можна не радіти. Чим шикуємо далі до Михайла Мудрика. Два дні пройшло від його трансферу, а Міша вже тренується, Міша вже готується до вриву. Тренер новачка Челсі Михайла Мудрика у своєму інстаграмі опублікував відео, на якому український футболіст тренується в залі. До речі, Михайло займається вже в екіпіруванні лондонського клубу. А поки він тренується, вибачте на слові, слюнками обливається лондонський Арсенал, який вже шукає заміни Мудрику, кого купити на заміну. Журналісти дев'яносто Min опублікували інформацію щодо гравців, яких розглядає Арсенал для підсилення атаки після зриву трансферу Мудрика. Лондонці вже обговорювали з Барселоною потенційні угоди щодо Феррана Торреса або Рафіньї. Крім того, Арсенал цікавиться двома представниками Брайтона – Каору Мітомою та Леандро Троссардом, у якого виник конфлікт з Роберто Де Дзербі. Інший кандидат – вінгер Наполі Хвіча Кварацхелія. Ще була інформація, що лондонці контактували з Байером щодо Муси Діабі. Трансфер Мудрика в Челсі – це вже реальність, нічого й додати, нехай шукають заміну. Хоча рівноцінного хлопака вони все одно не знайдуть. Чому? Ну бо Мудрик – це талант.
Це амбіції, це сумлінна праця і сталеві бідони. Ви бачили, яка нещодавно інформація всплила? У інстаграмі Мудрика знайшли пост за дві тисячі вісімнадцятий рік, де він стоїть біля моря, а в морі пірнає темношкірий хлопчина. Михайло помітив його тегом Неймара в інстаграмі. Юзери оцінили жарт та відреагували в коментарях. І ви знаєте, друзі, я тільки вчора зрозумів, що за цією історією, за цим переходом ми упустили чи не головну деталь. Прощання Мудрика з «Шахтарем». Його заява. Де вона? Вона з'явилась. Мені пощастило грати з такими гравцями, як ви. Мені пощастило познайомитись з такими людьми, як ви. Дякую за все, командо. Буду сумувати. Я вже вангую, як, друзі, хтось з вас пише в коменти: Макс, а ти точно впевнений, що обговорити кожну детальку, кожен винтик цієї історії тут цікаво? Друзі, трансфер Мудрика в Челсі – це, можливо, найкращий трансфер в українському футболі за минулі і майбутні сто років. Можливо, це взагалі найкращий трансфер в історії українського футболу. І не обговорити кожну детальку, ну вибачте, але це історія. І це дуже крута історія, яку не обговорювати, ну, ну я не знаю, мені здається, неможливо просто. Тож ми і далі будемо слідкувати за всіма цікавими деталями цієї от історії, цієї от пригоди Михайла Мудрика в Челсі, і про все будемо повідомляти. Тож підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо це відео вам зайшло, і будьте в курсі найцікавіших новин українського футболу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, бережіть себе і па-па.